І про ось ці всі подарунки до виборів Путіна ми поговоримо з військовослужбовцем та головою Ради резервістів сухопутних військ Іваном Тимочко. Пане Іване, вітаємо вас.
Вітаю, слава Україні, радий вас бачити.
Героям слава, раді вас бачити навзаєм. Пане Іване, на вашу думку, скільки ще будуть кошмарити прикордонні з Україною області, російські, маю на увазі РДК, Легіон Свободи і інші добровольчі російські батальйони? Тобто вони там ще скільки можуть протриматися? Тиждень, два, місяць?
Все залежить від загального задуму, загальної задачі, яка покладена перед цими батальйонами, а про це ніхто не знає. Ми не знаємо, які в них завдання, чи просуватися вглиб, чи утримувати, чи відволікати ворожий удар, чи готувати плацдарм, скажімо, для тих самих Збройних сил України, чи їхнє завдання відволікти якусь частину ворожих сил, чи знищити тих самі складські приміщення, тилове забезпечення ворога, яке знаходилося на території Російської Федерації, чи все загалом зробити. Це все залежить від того, які задачі, які умови і які сили і засоби вони мають для того, щоб виконувати самі завдання. Ну, перш за все, ми бачимо, що вони зараз на бронетехніці, вони мають підтримку артилерії, вони зараз використовують масово безпілотні літальні апарати, які дуже багато працюють по ворожих цілях і ворожих напрямках. Ми бачимо, що вони закріпилися, що теж не особливо властиво для них, якщо брати за аналогією попередні рейди, не кажучи вже про те, що тоді вони й не використовували важкої бронетехніки, зокрема танків. Також ми бачимо, що як ми розуміємо, що є ще інший ефект, чи вони виконують інше завдання, яке залишається, скажімо, за межами бойового зіткнення, а це і інформаційна пропаганда, це і демонстрація для цієї кількості тої частини російського населення, яке все-таки залишається протестним, невдоволеним Путіном, які вижили в силу різних обставин від після путінських репресій, чи навіть після репресій, після постпригожинського путчу. І, власне, вони також і демонструють, що з ними варто і можна домовлятися, працювати на території Росії, бо взагалі такий масштабний рейд провести, не маючи підтримки місцевого населення, їм би було надзвичайно важко, а може й взагалі неможливо, бо вони знали точно, куди рухатися, як рухатися, де російські сили знаходяться, де вони тримають озброєння, де склади, і тому їм вдалося так пройти і скритно, і точково знищувати ворожі опорні пункти. І, звичайно, сам факт того, що вони зайшли на даному етапі, розуміємо, на задані якісь рубежі, чи це рубежі, які є етапними, чи це вже рубежі відповідно до основної задачі, ну, ми знаємо пізніше. Сам факт, що вони працюють і працюють вдало і під вибори по Путіну, для якого це дуже і болюча тема, навіть якщо, скажімо, удари по НПЗ, по нафтових базах, вони б'ють більше по фінансовій складовій Росії, по її бюджетоутворюючих галузях чи по тій же ж самій, умовно кажучи, російській торгівлі, то в оці бої, які проводять безпосередньо бійці РДК, добровольчого корпусу, власне, батальйону, Сибірського батальйону, вони б'ють по іміджу Путіна, вони б'ють по іміджу ФСБ, яке було відповідально за ці території, вони б'ють по іміджу тої ж самої Росгвардії, і вони показали, що навіть ті сили територіальної оборони, які росіяни дуже готовили і хотіли показати, що це щось аналог нашим, виявилося, що їх немає, що їх росіяни кинули на лінію фронту. А це означає, що тили у них далеко не настільки прикриті, як донедавна Путін намагався це та сама Росгвардія показати.
Угу.
Пане Іване, залишайтеся з нами на зв'язку. У нас є ще що додати. Того, що західні сухопутні війська будуть відряджені в Україну, не можна виключати. Про таке вкотре заявив президент Франції Еммануель Макрон. Пояснив, війна Москви проти Києва екзистенційна для Європи. Умовні червоні лінії в цій ситуації радше призведуть до поразки, а не миру. Водночас французький лідер наголосив, якщо сили його країни опиняться в Україні, то в наступ на Росію не підуть.
La guerre est sur le sol européen.
Війна йде на європейські землі.
Il y a entre Strasbourg et Lviv moins de 1500 kilomètres.
Між Страсбургом і Львовом 1500 кілометрів. Ви розумієте? Усього 1500.
Vous imaginez? La guerre est dans ce pays.
Війна вже тут, це зовсім поруч. Усі ці варіанти можливі.
Donc ça n'est pas une fiction et ça n'est pas loin de nous.
Єдиний, хто буде нести відповідальність, це кремлівський режим.
Ce qui s'est passé, donc, toutes ces options sont possibles.
Це будемо не ми. Ми ніколи не підемо в наступ, ніколи не перехопимо ініціативу.
Le seul qui en aura la responsabilité, c'est le régime du Kremlin.
Франція – це сила миру.
Ce ne sera pas nous.
Але сьогодні, щоб мати мир в Україні, ми не повинні бути слабкими.
Jamais nous ne mènerons d'offensive. Jamais nous ne prendrons l'initiative. La France est une force de paix. Simplement, aujourd'hui, pour avoir la paix en Ukraine,
Позиція Парижа знайшла підтримку у Талліні. Прем'єр-міністрка Кая Каллас, відповідаючи на запитання депутатів у парламенті, відмовилася гарантувати, що сили оборони Естонії не будуть направлені в Україну. Мовляв, обставини можуть змінитися.
Я не даю таких обіцянок, тому що обставини можуть змінитися. За вашою інтерпретацією, здається, що втручанням може бути що завгодно. Наша військова допомога Україні теж може бути розцінена Росією як втручання, тому що ми дуже хочемо, щоб Україна перемогла. Ми дуже хочемо, щоб Росія програла і повернулася до своїх кордонів.
Тим часом німецький Бундестаг знову провалив голосування щодо надання Україні таурусів. 495 депутатів проголосували проти, п'ятеро утримались. За виступили 190. При цьому лідер фракції Соціал-демократичної партії Німеччини заявив, що слід вже говорити не тільки про те, як вести війну, але і як її заморозити, а згодом закінчити. Пане Іване, у мене до вас от у світлі всіх цих заяв, у мене до вас запитання. А яким чином могли б допомогти, наприклад, Україні дійсно там війська країн НАТО або країни, які захотіли б допомогти, не вступаючи в прямі бойові зіткнення з російськими військами?
Не виключив бойові дії. Він сказав, що ми не будемо наступати, а оборонятися по лінії фронту вони нам можуть допомагати, або оборонятися в глибокому ворожому тилу, коли ми прорвемо для них, скажімо, якісь напрямки, вони теж можуть. Ну, це, звичайно, дещо сарказм, іронія. Важливо розуміти, що навіть будь-який захід іноземних військ на територію України все-таки має відбутися за погодженням Верховної Ради, і там прописується в законі про дозвіл на захід іноземним військам, прописується, які кількості, які їхні завдання, яка номенклатура зброї, де вони будуть виконувати свою місію, які вони будуть виконувати завдання. І це буде відбуватися відповідно від тих викликів, реалій, які будуть на той час, коли вони, скажімо, чи погодяться залучити, скажімо, в якості інструкторів, чи в якості спостерігачів, чи в якості, скажімо, висококласних фахівців, які будуть допомагати нам управлятися з високотехнологічними видами зброї, чи окремими її елементами навіть, чи технологічними тими ж самими пересувними якимось транспортом, системами протиповітряної оборони, яка, скажімо, далеко не вимагає прямої безпосередньої участі на лінії фронту. І тут можна перелічувати дуже і дуже багато. Вони можуть також, скажімо, сприяти охороні наших кордонів на тому ж самому навіть і західному напрямку, де є якась частина і тих самих контрабандистів, і нелегали, які там постійно намагаються прорвати. Вони можуть, скажімо, допомагати укріпляти позиції нашим побратимам військам на північному напрямку, де активних боїв наразі не відбувається, але вони можуть сприяти побудові їхніх власних там інженерних загороджень, також Чи наведення понтонних переправ на мостах. Це от те, що ми говоримо, обслуговувати аеродроми, технічний персонал. Там для військ країн НАТО є де розгорнутися, і в нас є де розгорнутися і виконувати свої завдання, не виконуючи, скажімо, прямих збройових чи бойових сутичок безпосередньо з ворогом на конкретно там означених фронтах чи на напрямках.
Угу.
Пане Іване, дякуємо вам. Нагадаємо, що з нами був Іван Тимочко, військовослужбовець та голова Ради резервістів сухопутних військ.